У нас сьогодні ми запросили в студію Андрія Антонищака, це полковник Національної гвардії України і генерал е- батальйону Кільчицького, правильно?
Полковник.
Полковник. Боже, вибачте, будь ласка, я вас, я вас, я вас, бачите, підвищив.
Так, і народний депутат восьмого скликання. От,
Ну, сьогодні ви у нас не як політика, сьогодні у нас, перш за все, як військовий, як доброволець, людина, яка пов'язала своє життя з армією, пов'язала своє життя з війною.
Як військовий, так.
Ми вас вітаємо з Днем добровольця, але таке сьогодні свято, воно а, не зовсім навіть свято, а в чомусь
Дякую вам.
ну, скоріше, це день такий вшанування, я б сказав.
є. Це вшанування, в тому числі, тому що велика кількість добровольців, вони е, полягли в боротьбі за нашу Україну. От я хотів, Андрію, вам поставити перше питання таке, аби ви нам пояснили, от День добровольця, умовно кажучи, чим е, доброволець, так, е, відрізняється від е, просто бійця Збройних сил України? От, чи, от умовно, є День Збройних сил України, а є День добровольця. От в чому відмінність? Тому що ж багато бійців Збройних сил України, вони після двадцять четвертого лютого, та й, в принципі, чотирнадцятого пішли до військкомату і сказали, я хочу захищати батьківщину.
Взагалі досить цікава історія створення тоді першого резервного батальйону Національної гвардії України, зараз це батальйон імені генерала Кульчицького, якщо я не помиляюся, числа двадцять восьмого лютого, о другій годині ночі штаб самооборони Майдану, куди я входив, це під керівництвом Парубія, викликали до Турчинова.
Так.
І була така думка, оскільки майданівці, це бойове крило, само, бойове крило Майдану, самооборона Майдану, дуже рвалися тоді ще, пам'ятаєте, актуально було Крим, визволяти Крим.
Так.
Угу.
Ось, і формувалася, ідея була для того, щоб сформувати батальйон і висунутися, допомогти визволити Крим. Е, і, знаєте, таке було, ну, таке було рішення, що е, так, е, гаразд, але саме швидше, де ви можете отримати зброю, це в ем ве ес. Можете собі уявити от, е, реакцію майданівця, які буквально пару днів ще один напроти одного стояли з представниками Міністерства внутрішніх справ, піти під ем ве ес.
Угу. Протистояння були?
І це настільки кипіло. І я пам'ятаю, що тоді мене визначили координатором батальйону, це я безпосередньо формував батальйон, ось, займалися Степаном Полтораком, він тоді був виконуючий обов'язки керівника Національної гвардії України, пізніше став міністром оборони, а герой України, покійний Олег Міхнюк, він займався боєкомплектами, тобто зброєю і так далі, і так далі. І коли, от, пам'ятаємо, виїхали на Новопетрівці, знаєте, така досить кумедна була історія, а там ж полігон, і от почали стріляти зі всього тільки, з чого можна було, Б Т Р їздили і так далі. І біля мене йде там мій боєць, та, я був сотником дев'ятої сотні самооборона Майдану, він іде і каже: батя, а кого вони лякають? Вони хочуть, щоб ми і ті Б Т Р в них віджали. Ось, було, було непросто, тому що тоді там е, базувалися е, хлопці, які стояли, е, Барс так званий, які, котрих ми, до речі, в полон брали. І три дні там було таке протистояння шалене, і ви знаєте, якби не фантастичний, просто фантастична харизма генерала Кульчицького, мабуть, цього батальйону би не було. І він нам чітко пояснив, що, тому що ми їх називали ВВшниками, вони кажуть мінтами, ми... Генерал нам чітко пояснив, ми не мінти, ми внутрішні, але війська, ми військові.
Угу.
От, власне, ця харизма, по-перше, це, це, це величезна жага до перемоги для того, щоб сформувати оцей батальйон, навчити їх. І оцей дух генерала Кульчицького передався от всім ветеранам, хто ще в живих залишився, та і тих, хто, хто були нами пліч-опліч, і тому цей батальйон, власне, дуже цінний був. Чим відріз... Ну, до речі, і е, що передувало цьому? дванадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року був е, проголосований закон про Національну гвардію України. Оце, от, власне, перейменували внутрішні війська в Національну гвардію, відповідно, змінилося керівництво, змінилися підходи і так далі. І тоді ті формували цей кістяк, так, що першого резервного батальйону, що другого батальйону, пізніше вже пішли Азов, Донбас і інші. Це люди, які в дві тисячі чотирнадцятому році перші за покликом серця, навіть без грошей тоді копійки абсолютно було отримання якесь, ось, пішли тому, і звідти піш, пішло добровольці. Безперечно, тому і святкуємо День добровольця чотирнадцятого березня.
А от це все, от якщо так в цю історію поринути далі, оці п'ятсот людей, які приїхали в Новопетрівці на полігон цей, це в основному майданівці були? Чи були такі, наприклад, які просто приїхали і сказали, о, ви їдете, я з вами?
Це всі були майданівці? Ні, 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 ні.
Все майданівці.
Це всі були майданівці. Ми вийшли під прапорами, кожна своя сотня, вийшли з Майдану, на Майдані завантажились в автобуси і поїхали в Новопетрівці.
Угу.
З тих п'ятсот чоловік відсіялось дуже багато людей, тому що, перше, не пройшли В Л К, це лікарську комісію, так, друге, в дуже багатьох людей знищені були документи на Майдані і неможливо було дуже швидко відновити.
Угу.
Але ці хлопці вмотивовані, дівчата, які не потрапили в перший резервний батальйон, потрапили в другий резервний батальйон. І вже пізніше, після загибелі Кульчицького, ці перший і другий резервні батальйони об'єднались, ми підписали контракти, тому що резервістами, як нас називали, можна було в рік тільки брати участь в певних діях тільки дев'яносто днів. І щоб оце забрати, ми підписали контракт. Ось. І далі після Слов'янська це вже було. До речі, тоді були повністю фактично деморалізовані, ну, Збройних сил фактично не існувало. Я пам'ятаю, я пам'ятаю Тенюх, та, я пам'ятаю, коли доповідав на тій нічній нараді, так, там було вище керівництво країни, там був Турчинов, Аваков, Парубій, Тенюх, я не пам'ятаю, хто, ж, хто ще там був, Яценюк, здається, можливо, ще когось.
Ну так, вони були, розвалювалися протягом тривалого часу, так систематично.
І от ми декілька чоловік самооборони Майдану, і коли Тенюх доповів на запитання е, Турчинова, а скільки, скільки зараз е, чисельність Збройних сил, кого ми можемо вже поставити, так, для виконання бойових завдань, коли він сказав дві тисячі вісімсот чоловік, я почав сповзати, да, це правда, я почав сповзати по, по стільчику, я розумів, що це, це катастрофа.
Жах.
Ну, це капля в морі, насправді.
І якщо би не батальйон Кульчицького, так, то не було, уявіть собі, сил і засобів навіть оточити Слов'янськ. От якщо би не ті двісті двадцять чотири е, солдата і офіцери.
Тобто двісті двадцять чотири – це з тих п'ятисот, які дійсно сформували цей батальйон.
Так, так, це спочатку, а пізніше з тих п'ятисот знов же, хто відновив документи, хто правдами, не, правдами, неправдами пройшов медично-лікарську комісію, це вже був другий батальйон, але це всі наші, тобто ми це все об'єдналися, це всі були майданівці.
Угу. То вже другий батальйон. З цих двохсот двадцяти чотирьох.
Так, от те моє питання перше, чекай, ми все ж таки, от те моє питання перше, в чому, в чому е, принципова різниця?
Так.
От День добровольця і День Збройних сил України. От чим просто боєць, е, е, теж фактично ж всі бійці.
Дивіться, щоб ви, да, щоб ви собі зрозуміли, е, є Збройні Сили України, так?
Так. Так.
Є Національна гвардія України, це також військовий підрозділ з правоохоронними функціями, який mm-hmm.
Так. Так.
може, згідно закону України про Національну гвардію, який може виконувати поставлені бойові завдання як в складу іншого військового формування, так і окремо. Тобто це окремі роди військ.
Ага.
Тому є Збройні Сили України, є ж День Збройних сил України, є День Національної гвардії
Так.
Так.
України.
Так, є.
І е, цілком слушно почали називати і президент України, і наш головнокомандувач е, Валерій Залужний зараз коректно називають Сили оборони України.
Ага.
Тобто так воно називається, тому що не тільки Збройні Сили України, і Національна гвардія України, і прикордонники, і Служба безпеки, і Нацпол. Тобто дуже багато формувань входить в Сили оборони України. Тому це якби, ну, питання не, не те, що некоректне, але воно різнопланове, розумієте? І я погоджуюся, що, і, до речі, дуже багато добровольців е, влилися з початку широкомасштабної війни а в е, Збройні Сили України, дуже багато наших хлопців сил спеціальних операцій. Можете собі уявити, що за один день двадцять четвертого числа батальйон імені генерала Кульчицького розрісся до полку. І всі штатки були забиті вже. І тобто ми...
А це а для глядачів батальйон за кількістю і чим відрізняється від полку за кількістю для глядачів?
Ну, е, батальйон, він більший в два рази, полк більший в два рази, ніж батальйон. Тобто е, зараз батальйон налічував, от крайні рази налічував шістсот вісімдесят чоловік.
Угу.
Тобто полк – це тисяча триста умовно.
Так, а тепер, те, наскільки я знаю, ваш батальйон Кільчицького, це, Кульчицького, вибачте, це перший в Україні офіційне,
Кульчицького. Історію України я вам розкажу більше того.
і ви маєте свої відзнаки, і навіть передавалися вони генсекретарю НАТО Єнсу Столтенбергу.
Так, в дві тисячі, я можу помилятися, п'ятнадцятому або шістнадцятому році я був в Брюсселі.
Розкажіть про це детальніше.
Нас тоді було представники тридцяти країн. Три доби ми були в Брюсселі, це в штаб-квартирі НАТО, і добу ми були в Монсі. Це такий е, об'єднаний, як він правильно називається, це таке містечко в десять тисяч чоловік, де тільки живуть військові, і там от е, всі представники НАТО, тобто це е, об'єднаний штаб е, військ НАТО в Європі.
Угу.
І ми зустрічалися з начальником чи генеральним, генеральним командувачем штабів, я не пам'ятаю точ, то, толком ту посаду. Я з собою взяв е, прапор і штандарт е, батальйону, копію, і вручив Єнсу Столтенбергу. Він зберігається з дві тисячі шістнадцятого року в штаб-квартирі НАТО. І це єдиний і унікальний випадок в Україні, коли ми звернулися, я безпосередньо звертався до тодішнього президента Петра Порошенка, і він за особливі заслуги і героїзм перед Україною, єдиному в історії України батальйону, який знаходиться в складі бригади, було надано указом президента свій штандарт і свій прапор.
Ну, так теж дорогого вартує, насправді.
Ну, теж дорогого варту. Останнє питання таке, знаєте, я його всім нашим гостям, військовим, які а, приходять сюди в студію, я ставлю його. От за той час, коли ви воювали, були бойові зіткнення у вас особисто. От які, не знаю, можливо, є якась історія, якась картина, яку ви побачили в очах, вона перед очами буде стояти до самої смерті, і про що ви навіть будете розповідати а, вашим онукам, правнукам, може, коли буде глибока, як кажуть, старість. Про що можна навіть, знаєте, в мемуарах написати?
Ну, це, мабуть, перше червня минулого року страшні бої по лінії Студенок, Соснова, Ярова, де двісті сімдесят чоловік батальйону Кульчицького отримували, я навіть не знаю, скільки тисяч там було, штурм. Вони пішли по всій лінії фронту, зокрема, я відповідав за участок Ярової. У нас було сімдесят чотири чоловіка, без жодної броні. За, коли ми вже звільнили Ярову, нам місцеві мешканці сказали, що е, тоді зайшло до тисячі чоловік піхоти, двадцять танків, БТРів вони просто не дорахувалися. І нами знищено було, власне, тоді шість танків за один бій, знищено сорок сім, це за самими такими скромними підрахунками сорок сім їхніх чоловік піхоти, тому що місцеві розказували, що вони для них копали могили.
Угу.
Ось. І ми втратили п'ять чоловік. І от, от, от ті бої дуже запам'яталися. Пізніше були, звичайно, інші бої, тому що, розумієте, кожен, скажімо так, війна має свою специфіку. Коли ти ведеш оборонні дії, коли ти ведеш наступальні дії, коли ти воюєш в лісі, оце, зокрема, ми заходили під Кремінну, Серебрянський ліс, де зараз фактично страшенні бої. Тобто в лісі ти ніде не сховаєшся, коли ще плюс болото, коли ти пересуваєшся по тридцять-сорок метрів на добу, ти не можеш ні окопатись, ні нічого, коли медаваки туди не доїжджають, коли всюди розкидані ліпістки, вроді би здається, тобто на кожному участку здається тобі, що пекло. Нам здавалося, що пекло тут, тому що частина батальйону у нас було в Попасні, частина батальйону боронила Київ. Після того, як ми відбили ворога з-під Києва, ми об'єдналися вже на сході України. Нам здавалося, що пекло тут, на Мощуні чи в Горінці. Пізніше нам здавалося пекло, коли ми три місяці, ну взагалі без жодної надії, разом з дев'яносто першою, з вісімдесятою, з дев'яносто п'ятою десантно-штурмовими бригадами тримали участок оборони по лінії Долина, Богородичне, Тетянівка.
Угу.
Ось, коли ворог буквально через річку в сто п'ятдесят метрів, їхня арта поливала і, і літаки, і їхні гелікоптери кожного дня по декілька вилітів. З нашої сторони арта фактично мовчала, тому що ні арти тоді не було як такої, боє, боєкомплектів, боєприпасів не вистачало. Тоді вроді би страшно було. Пізніше заходили під Кремінну, бої в Білогорівці. Знаєте, і кожен, кожен раз ти просто люди, які воюють, ти на, на цьому адреналіні, і ти, ти себе не те, що ламаєш. Ти, дехто для себе визначає ту межу, до якої його степені я можу дійти. І чим раз більше, більше і більше ти рухаєшся. Тому Е, знаєте, скажімо так, е, згадується чомусь, не хочеться згадувати смерть побратимів, не хочеться згадувати такі бойові. Завжди собі стараєшся, от ми навіть сьогодні були на заходах, так, на одинадцяту годину збиралися, ось, і то згадуються якісь веселі історії, якісь там, ну, такі якісь життєві, та, тобто життя продовжується.
Ну, бачите, світло, світло життя пере, перемагає темряву війни, насправді.
Так, тому ми е, дякуємо вам, дякуємо вашим побратимам, дякуємо всім е, добровольцям, які пожертвували своїм особистим життям, комфортом, радістю, е, е, спілкуванням постійно з близькими, з рідними, а пішли захищати батьківщину заради ідей, заради мрії в ту е, державу, про, е, про яку кожен з нас думає, в якій кожен з нас хоче жити.
Навіть у тих людей, які пройшли через пекло.
Я вам дуже дякую за це всім.
Я хочу, я хочу ще раз принагідно привітати всіх. Дякую побратимам Збройних сил України, дякую побратимам Сил спеціальних операцій, з Національної гвардії, Силам оборони України, які пліч-опліч з нами боронять, і кожному честь і шана.
Це правда.
Дякую вам дуже, дякую.
Дякуємо за захист.
Андрій Антонищак, е, е, полковник.
Полковник, полковник Національної гвардії, батальйону генерала Кульчицького.
е,